Історія повторюється.
Наша земля окроплена кулями, наша земля знеструмлена бомбами, наша земля втомлено продовжує свій бій. Енергія наших сердець звучить на увесь світ. Її сила безмежна, вона лунає звідусіль, у боротьбі, у любові, у світлі, яке бореться з пітьмою. Вона народжує нове, вона пробуджує ідентичність, вона загартовує сталевий дух та підсвічує головну мету – вистояти. Для цього ми, благодійний фонд «Сейф», організовуємо масштабне дійство. Наша головна ціль – зібрати два з половиною мільйони гривень для медичного фронту Запоріжжя. Київ, дванадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Благодійний вечір «Нескорені серця». Долучайся до події, аби наші військові отримували якісну медичну допомогу.